п'ять тисяч вісімсот гривень вдалося зібрати на чемпіонаті із брейк-дансу. Танцювальний захід благодійний. Брейкдансери із кількох міст України вирішили таким чином допомогти своєму другові Юрієві Линдюку. Нагадаємо, молодий чоловік важко хворий. До місяця йому необхідно провести операцію вартістю сто п'ятдесят тисяч гривень.
Пан Ігор на чемпіонат з брейк-дансу прийшов, аби підтримати свого сина. Чоловік знає, яка мета заходу – допомогти коломийському брейкдансеру Юрієві Линдюку для проведення термінової і життєво необхідної операції.
Це дуже добре, це дуже правильно. Так має бути завжди, для, для всіх має бути однаково, щоб треба допомагати всім.
Чемпіонат з брейк-дансу провели у кількох вікових категоріях. Мистецтво цього виду танцю показували зовсім юні брейкдансери, підлітки та навіть дорослі. Усе для того, аби якомога більше людей відгукнулися на біду молодого чоловіка.
Чемпіонат проводиться за рахунок підтримки нашого товариша, нашого сокомандника Юрія Линдюка, кому терміново потрібна допомога. Ну, в такий час сталася в нього біда і для його сім'ї. Ну, просто це завелика сума, сто п'ятдесят тисяч гривень. Ми проводимо, ну, вже не перший джем у місті Коломия. Танцюємо, збираємо кошти, допомагаємо як можемо. І сьогодні, ну, нас підтримують так само друзі з Чернівців, з Франківська, хлопці з Стрия приїхали.
Під час проведення чемпіонату вдалося зібрати п'ять тисяч вісімсот гривень. Кошти брейкдансери передали Юрієві Линдюку. Щоправда, до остаточної цифри, необхідної для проведення операції, бракує ще чимало. Тому чоловік сподівається на допомогу небайдужих.
Допомогти Юрієві одужати може і кожен з вас. На лікування необхідно сто п'ятдесят тисяч гривень. Є лише місяць часу, щоб зібрати цю суму. Кошти перераховуйте на рахунок у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два сорок п'ять шістдесят п'ять дев'яносто вісім сорок чотири.